Hello, gamers! Сьогодні я вам знов хочу показати відео про оптимізацію Stalker 2 на Steam Deck OLED. І як гра ще стала краще працювати з деякими маніпуляціями, не дуже тяжкими, якому я в кінці покажу, як це все зробити, щоб так само працювало чудово. І заставлю всі посилання. Для цього тільки понадобиться нам два мода. Один ECLIPSE, другий Tweaks, оптимізатор. І я покажу, що вдалося мені зробити в грі Stalker. Перше, я хочу показати, коротше, буде, як в мене приходить. Перше, я покажу лоскілінгом, як працює гра. Далі я покажу з чистим FPS. І третій покажу свій любимий режим, бо я все-таки консольщик і мені головне не FPS, а час автономної роботи для консолі. Покажу ці налаштування, які я люблю грати. Дуже будете приємно здивовані, бо вона дасть прикурити і цій консолі, і ці. Я просто представляю, якби ігри спеціально робили під Steam Deck, це було б, звісно, блін, розрив. Ну нічого, добре, перейдемо. В властивостях сумісність Proton 1025J. Лоскейлінг у мене вімкнутий. Тут перейду, вам покажу, що тут у мене коїться. Так, я вімкну генерацію, щоб відразу показати, як буде. Тут у мене такі налаштування, вімкнений Performance Mode. Ну і тут нічого. Стандартно. Добре. Запускаю. Також я покажу свої, я налаштування тут у мене Анатолія, мого підписника в Телеграмі, він поділився своїми налаштуваннями. Плюс я додав свої налаштування, що зображення в грі стало виглядати дуже чудово, як для рушія. Звісно, ще проблема з якістю дерев. Ну, я думаю, що в другому оновленні, як змінять рушій в грі, це виправлять, маю надію. Ну, не знаю, як буде. Зараз пройде завантаження. Вибило з голови, яке наступне, яке всім не подобається, і мені також. А розширення шейдерів, компіляція шейдерів. Ну, це буде небагато часу займе, так що Ніяких розгонів консолі я не використовував. У мене зараз я сьогодні перестановив, повністю скинув до заводських настроїк і більш нічого не ставив. І, до речі, якщо у вас трапляється такий баг, бо в мене теж траплявся, і в мене було в обговоренні в Телеграмі, що консоль розпочинає дуже повільно завантажувати. В мене є для вас погана новина, вам треба скинути до заводських налаштувань. До прикладу, що в мене сталося? Я скинув до заводських налаштувань консоль, поставив, зайшов знову, почав качати ігри, і в мене стався такий баг. Мені прийшлося ще раз кинути до заводських налаштувань, і в мене прийшло все в норму. Так що таке. Щас залишилось недовго. Ну, я був дуже здивований, він набагато зараз з цим другим модом, який я ще поверх ECLIPSE наложив, і гра стала дуже чудово працювати. Є, звісно, маленькі шероховатості, я вам покажу їх, ну вони, я на геймплеї, я думаю, вони не мають ніякого впливу критичного, так що можна грати на Steam Deck. Так, добре. Перше, заходимо в налаштування, я покажу налаштування. Перший дисплей. Тут у мене по замовчуванню, одну хвилинку я збільшу. Тут у мене все по замовчуванню стоїть, я нічого не змінював. Так, а ось графіка у мене така. Тут я нічого не міняв. Інтенсивність розмиття при русі я залишив 100%. Так. Світлове проміння вимкнуте. Різкість 10%. Метод масштабування TSR. Ультраякість 80%. Масштаб роздільності 80%, що нам дає. Так, дуже красиву картинку. Глобальне освітлення високо. Так, і останнє налаштування. Дистанція відтворення оточення епічно. Даже сказав по епічному, здається. Ну то ладно. Так, перший який косяк. Мода друга. Ми не перестаємо отримувати ачівки. Ну, якщо вам це важливо, це ваша вже справа, мені це ні. Так, щас. Я щас потестую, побігаю, прозавантажую в деяких локаціях, покажу, як працює. Ну, з модом від ECLIPSE гра чудово працює, а тут іще краще стало працювати. Так, як швидко завантажується гра. Дивіться, яке зображення, може чуть-чуть так ближе. Як хорошо все виглядає, все читається. Чудово, давайте зброю зміню.
Так, трошки постріляю на хвильку, щоб спецефекти кинув. Гранату і вмикаю оверлей. Так. І що ми спостерігаємо? Ласкелін 90 FPS. Ну, звісно, просадками. Добре. Не будемо. Так, потрібно гвинтівку ввімкнути. Якщо знає, як працює ласкелінг, вже догадується, скільки зараз тримається FPS. Дивіться. Ласкелінгом. Що з артефактами? Якщо ми не будемо блокувати FPS на 60 нижче 60, у нас артефактів, як гвинтівка не буде в нас там хвилями. Артефактів непомітні, малі. Тут у нас так тримає. На відстані, як можна спостерігати, чудово. Ну, я думаю, ласкелінгом всім зрозуміло. Я його вимкну. І давайте подивимося, який у нас FPS гра показує чистими. 50, 40, 43, 38, 42. Як чудово. Шкода, що в мене тут зразу настає ніч. Ну, я трошки пройдуся і хочу вам показати, які артефакти Ласкелінг. Ой, вибачаюсь, мода від ECLIPSE залишає. Ну, FPS 48, 43, от 40 рідко просідає нижче 40. Так, бачите? Трошки нам залишає мод ECLIPSE. Ось такий. Ну, я думаю, це не критично для нас. Так, десь тут ефект, ця аномалія. Дайте я пролізу. Кого? Так. Щас я хвильку трошки побігаю. І вам тримає. Ну, саме я як консольщику, мені друге подобається в цій грі. Щас трошки тихіше. Це режим 30 FPS, як було, це не банально. Чому 30? І зараз я хочу показати, поки заряд тримається. Час автономної роботи, час автономної гри в Stalker. Я думаю, такі, як мого возрасту, моїх років, люблять більше автономну роботу, чим FPS. Ну, не знаю, трошки є. Щас покажу. Дивіться. 14 Вт. Падає. 13,9 Вт. 13,7, 13,6, 3 години.
13, 12,9, 12,7, 6, 5. Звісно, на деяких буде важких у нас ситуаціях буде підніматися, але FPS буде залишатись стабільно і консольний 30 FPS. Дивіться. 3,5 години. Якщо акумулятор буде заряджений на 100, ми отримаємо в Stalker 4 години. Це, звісно, 11,8. Ну, це на місці. Добре. Я можу трошки давайте. 3 години 40 хвилин. Там навіть буде 4 години. Собі грати. Боже мій, десь в дорозі, чи в якому блекауті, як не дай Бог. Я думаю, в Stalker пограти 3 годинки без підзарядки. Це дуже чудово. Щас я далі проскочу, я хочу побачити, що по середньому. Вило 12,7. Одним словом, 3 години гра тримає. Добре. Ну, я думаю, більшості цікаво максимальне значення FPS. Так що я трошки тут пройдуся з вами, потім завантажу деякі другі збереження свої, щоб переконалися, що це не тільки я знайшов таку локацію, де так тримає 50 FPS даже показує. Ну, тут просіло вже трошки. А, це, мабуть, під завантаження. Локації. Так, тут є. Ну, на середнє, думаю, значення це буде 40. Це дуже хороший результат. О, вже мене десь хтось. Ага, тут розпочався заміс. О, то це якраз дуже добре. Покажу, як в навантаженій сцені. Що тут відбувається. Давайте пройдемо крізь аномалію. Давай! Давай, я що, не вспіну зараз? Ні, вспів. Добре. Так. Щас. Так, гра в нас буде 2 години працювати. Ну, на локаціях так. Добре, давайте я ще завантажу якесь друге збереження, щоб показати, як воно. Що не тільки. Ось, наприклад, у нас, як ця локація називається? Смітник, здається. Ну, чому я за 30 FPS, бо вони самі стабільні. І перейдемо з вами, я покажу, як ставити мод. Відразу, хто не знає, хто знає. І на них буде в мене посилання в описі до відео.
Тут у мене, бачите, як чудова гра працює. Хто захоче з оверскейлінгом собі буде грати спокійно. Хто хоче чистий, отримає 40 середнє значення FPS. Хто захоче грати, як я, щоб було більше автономності, буде грати в 30 FPS, буде грати 3 години. Ось за це я люблю свій Steam Deck. Що з ним можна творити такі справи. Бо вам, як на Nintendo, як дали гру, купили, якщо вона хреново робить, то вона буде хреново робити. Якщо вона хорошо, то буде хорошо. Тут це таке. Можна витягнути з гри, яка не працювала, можна щось отримати. Добре, я виходжу. Перейдемо з вами до робочого столу. Добре. Перше посилання я ставлю на свій телеграм-каналі. Ви знайдете мод, інструкція на українській, всередині на англійській, кому буде як зручніше. Покажу, як користуватися. Тут у мене зверху. Ой. Тяну вверх. Де тут є цей мод? Натискаємо скачати. Це будемо ставити мод від ECLIPSE. Перший. Так, добре. Тут повинен бути у вас архіватор вже скачаний. Розпакувати. Розпаковуємо папку загрузки. Так. Тут вже можна закривати. Переходимо в Steam, бібліотека, Stalker, наше управління, переглянути локальні файли. Відкрилися. Тут переходимо в завантаження. І я не бачу, куди я розпакував це, я вибачаюся. Зараз ще раз зайду в Telegram. Мод. У мене вже він завантажений. Stalker, екстракт. Я забувся вказати, куди. Розпакувати. Папкою завантажені. Є. Заходимо. І у нас версія перша, версія друга. Я показував вам на версії першій, вона звичайна версія, а версія друга з урізаною графікою. Тобто там буде ще більше FPS. Ну, якість картинки буде гірша, звісно. Ну, я вибираю версію першу. Заходжу далі вберу. Копіювати. Переходжу в папочку, вставити, застосувати для всіх.
Записати, застосувати для всіх, перезаписати. Перший мод від Eclipse у нас вже стоїть. Добре. Це можна вже завантаження видалити, воно вже нам не потрібно. Другий мод посилання у нас на Nexus Mod. Другий мод Optimizer Tweaks S2. Тут ми повинні бути зареєстровані, щоб ми могли скачати. Переходимо. Files. І тут перший. Перша оптимізація, другий оптимізація. І нам потрібно третій. Тут якраз, зараз ближче наближу, тут написано Steam Deck. Ми його натискаємо завантажити. Повільно, 4 кБ всього мод важить. Він у нас скачався. Це вже нам не потрібно. Тут ми його розпаковуємо. Екстракт. Є. Переходимо в гру. Заходимо в папки Stalker 2 Shadow of Chernobyl. Далі Stalker папочка. Папочка слідуюча Content. Packs, слідуюча папка. І ми повинні тут створити папку. Зараз ближче зроблю. Папочка Mods. Тільда Mods. Створюємо. У мене вже вона створена, бо я завантажив. І сюди теж копіруємо. Ну, я б це показувати не буду, бо вона в мене те є. Сюди копіруємо пусту папочку. Буде пуста папка, ви собі зробили папку тільда Mods і скопіювали. Все. На цьому установка модів закінчилася. Далі зробили такі налаштування, як в мене. І можете собі гратися з насолодою в Stalker в 40 FPS стабільно. Звісно, десь будуть локації, які будуть просідати, через то я і граю на 30 FPS, бо вони будуть стабільні. Ну, я думаю, в більшості локацій в 90% вона витримає стабільних 30. Дякую за увагу. Все буде Україна!